Всім привіт, малята! Поговоримо з вами про хлопчиків та дівчаток. Адже вони такі схожі, грайливі, веселі, кмітливі, доброзичливі та чемні і водночас такі різні. Дівчатка чуттєві, ніжні, відповідальні та залюбки граються ляльками, а хлопчики дужі, спритні, хоробрі, полюбляють гратися машинками та різноманітними будівельними інструментами. А ще мають різницю хлопчики та дівчатка в одязі. Давайте розглянемо, які предмети одягу носять дівчатка, а які хлопчики. Сукня, спідничка, блузка, шорти, джинси, джинсовий піджак, светр, сарафан, панама, пальто, шапка, шарф, рукавички, тепла куртка. Весь цей одяг носять дівчатка. Шкарпетки, шорти, сорочка, футболка, светр, кепка, шляпа. Всі ці речі носять зазвичай хлопчики.